Мої вітання! Ви на каналі Смачно та гарно вдома. І сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом дуже легким та простим, неймовірно смачного, ароматного, духмяного хлібчику, який ви можете приготувати вдома без спеціальних форм, з мінімальним вмістом дріжджів, що дуже корисно для нашого організму. Та швидко і просто. Тож давайте готувати, а від вас чекаю вподобайку та коментар. Поїхали!
Хлібчик за цим рецептом виходить неймовірно м'який, він не кришиться, тому що готувати ми його будемо по спеціальній технології холодної ферментації. А завдяки способу випікання цей хліб буде мати дуже гарну хрумку скоринку. Тож давайте готувати його разом і, звичайно, приготування хлібчику ми розпочнемо із тіста. Для приготування нам потрібно 300 мл крижаної води, 15 грамів живих дріжджів, можна замінити на сухі, це приблизно 5 грамів. Також додаю пів чайної ложки солі та пів чайної ложки цукру. Все гарненько перемішую. І коли з'єднались інгредієнти, просіюю сюди борошно. Борошно, звичайно, просіюю в декілька прийомів. Всього до тіста треба додати 450 грамів борошна. Але, звичайно, все буде залежати від вашого борошна, від вмісту білка в ньому. Борошно все різне, тому плюс-мінус 50 грамів це допустимо. Не додавайте борошна багато, тісто має бути м'якеньке, липнути злегка до рук, це нормально. Додавайте його порційно та вимішуйте. Коли вже неможливо вимісити ложкою, перекладаємо його на поверхню та замішуємо руками. Як ви можете бачити, воно продовжує прилипати до рук. Це нормально. Залишки борошна розподіляю по тісту, а далі вже, коли я його вимісила впродовж 10 хвилин, я беру 50 мл олії і поступово невеличкими порціями вмішую до тіста. Тісто цим часом я розтягую, роблю в ньому протяжку, гарненько вимішую. І тісто під час цієї маніпуляції буде, звісно, ставати більш пружнім, більш еластичним, більш піддатливим. Обов'язково вмішуйте олію поступово, не вмішуйте її зразу всю, щоб вона в тісті не хлюпала. І коли вже додали всю олію, то гарненько вимішуємо тісто ще навпротязі 10 хвилин. Не лінуйтесь, цей процес дуже важливий. Обов'язково дуже гарно вимісити потрібно це тісто. Нам треба зробити і протяжку, і скручування, бо від цього буде залежати структура тіста, а в подальшому, звичайно, і смак нашого хлібчику.
Якщо у вас є комбайн, то, звичайно, скористайтесь ним і зробіть все замішування за допомогою нього. Це буде значно простіше. Я вам показую ручний заміс, щоб ви розуміли, що вручну його також можна вимісити. Обов'язково робіть і протяжку, і скручування. Ось так це робиться. Це надає дуже гарної еластичності і розвиває клейковину в тісті. Готую я це тісто з вечора, так як це тісто буде проходити холодну ферментацію. І вже на наступний день з нього можна готувати хлібчик. Ця холодна ферментація надає хлібу дуже гарної текстури і завдяки цьому хліб не кришиться. Ну і, звичайно, в наш час це дуже зручно, тому що ви можете заздалегідь дістати із холодильника тісто і через 40 хвилин починати з ним працювати. Якраз в той момент, коли планують ввімкнути світло. Ось таке гарненьке еластичне тісто виходить в результаті вимішування, дуже м'якеньке і воно прям тане в руках. Перекладаю його в змащену олією миску, закриваю плівкою або кришкою і в такому вигляді відправляю до холодильника годин на 12. Через 12 годин дістаємо тісто з холодильника і подивіться, як воно піднялось. Хоча кількість дріжджів тут була мінімальна. Тісто ідеальне, волокнисте, дуже гарної текстури. Витягаємо його з миски, обминаємо його ручками впродовж декількох хвилин і залишаємо його, щоб воно відпочило на поверхні. І, звичайно, стало більш кімнатної температури. Це приблизно 30-40 хвилин. Звичайно, накрийте його зверху пакетом, плівкою або рушничком, щоб воно не підсихало. Через 40 хвилин повертаємось до тіста і починаємо формувати з нього хлібчик. Я буду формувати тісто у формі батона, тому за допомогою рук розтягую тісто в пласт і також за допомогою рук скручую його у форму батона. Під час скручування трішки натягуйте тісто, але обережно, щоб його не розірвати. Далі ось цей край гарненько защіпуємо, сформували ось такий батончик. Далі беремо пергамент, головне, щоб він був гарної якості та до нього не прилипало тісто. Перекладаємо сюди батон, трішки ще підформовуємо і також можна взяти ніж або лезо і зробити на ньому надрізи. Я підрізаю зразу пергамент трішки більше, ніж розмір хлібчику, щоб зайвого краю в мене не було. Далі ви побачите, чому я це роблю. Роблю декілька надрізів, головне, щоб лезо або ніж були гострими. І ось такий красень-батончик в нас вийшов. Далі я беру той прилад, за допомогою якого ми спечемо хрумкий хліб. І це рукав для запікання.
Рукав я відрізаю вдвічі довший, ніж хліб, щоб було легше з ним працювати. І ось таким чином вкладаю хліб в рукав. Підтягую на себе пергамент і таким чином хлібчик легко можна вкласти в рукав для запікання. Розрівнюю рукав та зв'язую з обох сторін. Якщо рукав прилип до хліба, це не страшно. Під час випікання рукав підніметься і відділиться від хліба, тому це не страшно. Хлібчик вже сформований у рукаві, я перекладаю у духовку. Духовка в мене вимкнена і залишаю його на 30 хвилин, щоб він трішки піднявся. Якщо у вас в будинку дуже прохолодно, то поставте склянку з гарячою водою у духовку. Я її поставила вже за 10 хвилин до кінця підйому хліба. Через 10 хвилин склянку я витягаю та вмикаю духовку. Духовку я вмикаю на температуру 220 градусів, це обов'язково. Випікати хліб я буду при температурі 220 градусів впродовж приблизно півгодинки. Звичайно, орієнтуйтесь по хлібчику, він має стати гарного золотавого кольору. Також, якщо у вас є режим конвекції, то її вімкніть. І кладіть обов'язково хліб по центру духовки, щоб рукав для запікання не приклеївся до верхнього тену. Ось такий красунчик хлібчик в мене вийшов. Витягаю його з духовки та обережно розрізаю пакет. І зразу витягаю хлібчик з пакету, щоб він не був вологий. Та на решітці залишаю його до повного охолодження. А після цього, звичайно, можна буде його нарізати та смакувати. При нарізанні хлібчик майже не кришиться, виходить ось така дуже гарна структура хлібу. Я вам дуже раджу спробувати та приготувати цей смачний хліб. Смачного!